Ну, подія надзвичайно важлива, тому що це, я навіть боюся збрехати, скільки років Україна не мала повнометражного мультика. Тому це надзвичайно важлива подія. Ми повертаємося в велику анімацію і сподіваюся, що завдяки таким фільмам наші діти зможуть виховуватися на українському фольклорі, українських цінностях в їх сучасному прочитанні. І це дуже круто. Я вже дивився мультик, тому, ну, звичайно. Тому я заздрю тим, хто ще не побачив, ну, спойліть не буду. Глядач побачить все в кінотеатрі. Наскільки я знаю, то прем'єра буде на Миколая. Це буде подарунок всім українським дітям. І сподіваюся, що їх батьки не пошкодують невеличкого внеску на підтримку української анімації і зводять своїх дітей в кінотеатри, подарують їм це свято.
То ви вважаєте, діток варто вести на цей мультфільм?
Я вважаю, що і діток варто вести, і батькам не завадить сходити.
Як взагалі ти потрапив в цей мультик? Хто тебе запросив?
Мене запросили спочатку в якості композитора. Були вірші, які попросили написати три дитячих пісеньки. І коли я заспівав демо-версію пісні там одного персонажа, кота, там такий є п'яничка, кіт, то їм дуже сподобалося, мене запросили, типу, всю роль озвучити, так що таким через музикантські якісь нишпорки туди потрапив.
Класно. І як мультик вийшов взагалі?
Шпарину, вірніше. Прошу.
Як вийшов мультик врешті? От задоволений ти результатом?
Я ще не бачив його, чесно кажучи, цілком. Я бачив тільки ті сцени, які сам озвучив. Який би він не вийшов, я не знаю. Сподіваюся, що класний, але навіть якщо поганий, то це перший український повнометражний анімаційний фільм, і через це вже можна знімати шляпу і хоча б раз сходити в кінотеатр, подивитися, що вийшло.
Вона як полум'я вирує і випікає в серці кров.
Я уже не помню, <laughs> меня как-то. Нет, ну, в общем-то, да, это где-то уже полтора года назад я это все делал. Кто-то меня позвал. Ну, дело в том, что я достаточно много вот всяких злодеев делаю, и в том числе в мультиках, в дубляже. Но он на самом деле симпатичный очень. Вот его обстоятельства такими сделали. Он себе хочет маленького бабайчика, он себе хочет объект любви. Объекта любви нет, приходится делать пакость. Ну, смотрите, у нас же замечательная история есть. Это вот все фильмы, которые Давид Черкасский делал, ну, вспомните, это «Остров, «Остров сокровищ», вот эти казаки наши украинские. То есть, ну, мне сложно. Конкуренция, конечно, большая. Но мне кажется, что, во-первых, очень мультик, он наш очень. Знаете, оно всегда вот когда свое, оно родное, оно вот такое, он ментальный, он какой-то домашний, уютный. И опять же, вот наша нечисть, это всегда приятнее, чем какие-то там вурдалаки, там какие-то.
Персонаж в мене хороший, такий характерний, чорт такий.
Ага, чортеня.
Чорт. Ну, не чортеня, бо чортеня, ну, а чорт уже такий свідомий. Свідомий чорт. І сьогодні чудова акція. Я навіть не сподівався, чесно кажучи, що у нас може з'явитися повнометражний фільм, український мультфільм. І на цю проблематику треба звернути увагу, бо у нас не так добре, ну, не тільки з мультфільмами, але з мультфільмами наразі гірше, ніж з художнім кіно, бо там вже є якісь зрушення, якісь кроки. Да.
А тут вот пришлось конкретно работать с актерами. Это такое удовольствие, ребята. Это, они такие потрясающие. Вот эти кролики, или это, ребята, это Аирма. Понимаете, они когда озвучивают, они предлагают такие свои варианты. У нас просто еще сложность была из-за того, что мы вот в таких экстремальных условиях запускались. У нас была сложность, что мы сначала должны были озвучить, нарисовать под рыбу, да, ну, просто под наговоренный текст, а потом уже актеры должны были вот по этому вот изображению озвучивать, поэтому они не могли уж очень разойтись. Я просто представляю, насколько бы это было весело, если бы они могли вот эти все наши там диалоги каким-то образом интерпретировать, а потом, ну, то есть не было такой возможности, очень жаль.